Добрий день, малята! Сьогодні будемо з вами говорити про звук Ц, Ці, букву Ц. У нас сьогодні грамота. Поїхали! Подивіться, будь ласка, на картинку. Назвіть, хто тут або що тут намальоване. І знайдіть звук, який найчастіше зустрічається в цих словах. Це киця, цибуля, олівець, криниця. Отже, скажіть, будь ласка, який звук ви чуєте тут найчастіше? Так, вірно, це звук Ц. Подивіться, будь ласка, на картинку. Хто тут намальований? Скажіть, будь ласка. Вірно, цап і перець. В першому випадку ц в нас звучить як цап. Твердо, правильно. А в другому випадку перець. М'яко звучить. Отже, дітки, який ми можемо з вами зробити висновок? Звук Ц він який? Так, Ц приголосний, може бути твердий і може бути м'який. Давайте його разом спробуємо проговорити. Ц, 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 Ц. Так, кінчик язика в нас притискається до верхніх зубів, і струмінь повітря проходить між зубами. Нам заважають зубки, отже він приголосний. Молодці, поїхали далі. Зараз я буду вам називати слова, ви повторюйте за мною. За мною. Палац, абзац, шприц, матрац, цап, цар, швейцар, цех, церква, цегла, оцет, цирк, циркуль, заєць, окраєць, палець, жеребець, охоронець, очевидець, перець, олівець, купець, ремінець, продавець. Дуже добре, молодці. Зараз пропоную вам проговорити скоромовку. Повторюйте. Це, це, це. Виглянь у віконце. Ац, ац, ац. Вибивали ми матрац.
Добре. Це, це, це. Знесла куриця яйце. Иц, иц, иц. Не чіпай, Маруся, шприц. Добре. Це, це, це. Кругле блюдце. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Дуже добре, молодці, проговорили. Давайте далі. Подивіться, будь ласка, на всі ці літери Ц і покажіть пальчиком всі правильно написані літери Ц. Будьте уважні. Так, я сподіваюся, ви показали всі літери Ц. Порахуйте, скільки у вас їх вийшло. Їх повинно було вийти десять. Добре, давайте далі. Зараз пропоную вам почитати. Будьте уважні, починаємо з першого рядка. Ца, цо, цу, ци, ці, ац, оц, уц, иц. Добре. Далі. Ці, ци, цу, цо, ца, оц, уц, ац, іц. Наступний рядок. Цо, ца, ці, ци, цу, ац, иц, іц, уц. Молодці! Ми почитали з вами склади. Тепер переходимо до слів. Будьте уважні. Перший стовпчик, будь ласка. Цар, цап, цу, кор, сон, це. Добре, давайте другий. П, рець, перець, цу, кер, ка, цукерка, си, ни, ця, синиця, ци, бу, ля, Цибуля. Добре, молодці. Зараз пропоную вам зробити звуковий аналіз запропонованих слів. Подивіться, перше слово – це цирк, друге – киця. Будьте уважні, самостійно робіть звуковий аналіз слів. Порахуйте, скільки тут складів, назвіть наголошений склад і рахуйте, скільки звуків, і робіть аналіз. Добре, зараз я вам показую схеми, які повинні у вас були вийти. Звіряйте, чи правильно ви зробили. Цирк. Будьте уважні. Друге слово киця. Киця. Ось так друге слово повинно виглядати. Добре, молодці. Отже, дітки, згадайте, будь ласка, яку літеру і який звук ми сьогодні з вами вчили? Вірно, це літера Ц, звук Ці. Молодці. Що вам сподобалось найбільше в нашому занятті? Добре, дякую вам за увагу. Ви сьогодні були молодці. До нових зустрічей!